Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, і у Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки, завершує свою роботу ювілейний сімдесят п'ятий саміт країн-членів НАТО, на якому, звісно, піднімалося питання України. десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято підсумкову декларацію членів НАТО на коротких тезах, на тезах якої я хотів би теж зупинитися і підвести підсумки цього саміту, тому що він – це важлива подія в контексті війни Російської Федерації проти України. Але почати я хотів би все-таки з Вільнюського саміту, який відбувся попереднього року, теж у липні дві тисячі двадцять третього року, у Вільнюсі. Тоді е, було створено Раду Україна-НАТО, скасовано план дій щодо членства у НАТО і запропоновано Україні більше зброї. І якщо ми зануримося в той інформаційний потік, який існував тоді, ми побачимо, що тоді Зеленський та його шапіто у вкрай хамський спосіб поводилися щодо наших партнерів. Не було відомо, чи взагалі Зеленський туди поїде впродовж тривалого часу. І врешті-решт, я так розумію, йому поставили ультиматум, що якщо він не приїде, то Рада НАТО, Україна-НАТО не буде створена взагалі. Було також прийнято декларацію джі сім у, на саміті у Вільнюсі і констатовано про те, що безпека України ґрунтуватиметься також на двосторонніх безпекових угодах. І справді зараз Україна підписала більш ніж двадцять таких угод, які по факту виявилися просто деклараціями. Це корисні документи, не будемо нічого стверджувати, але це не зобов'язуючі документи, які фактично є декларативними документами, де декларуються певні принципи співпраці України та певних інших країн і вимагають, вони не підлягають, ще раз підкреслю, ратифікації парламентами, отже, не стають частинами законодавства двох країн і, відповідно, фактично на себе будь-яких конкретних зобов'язань ті чи інші країни щодо України не беруть, як правило, за винятком чіткого визначення тієї чи іншої суми коштів на військову чи гуманітарну допомогу, як у випадку із Японією. Цього року вже задовго до, задовго до початку саміту було зрозуміло, що Україну не запросять до НАТО. Цього року теж знову було за, заявлено в підсумковій декларації про те, що Україна має право визначати свій шлях до НАТО, і вона буде прийнята у разі згоди всіх членів та виконання певних умов. В цьому контексті, ймовірно, є політичною помилкою те, що Україна відмовилася від плану для членства у НАТО, сподіваючись, що це пришвидшить її вступ до НАТО. Тому що якщо б у нас був план щодо членства, ми б мали чіткі критерії того, що потрібно виконати для того, щоб стати членом НАТО. Однак ця відосикова політика Зеленського, вона характеризується відсутністю стратегії, а спробою нахрапом і тиском вирішити важливі політичні, економічні, військові тощо питання. І звісно, що це призводить до тих негативних наслідків, які ми маємо. Отже, які основні тези у підсумковій декларації НАТО щодо України? Країни НАТО зобов'язалися виділити на допомогу Україні сорок мільярдів євро в дві тисячі двадцять п'ятому році. Згадувалися літаки, однак конкретних строків теж не було зазначено. Альянс підтримав право України обирати власний механізм безпеки і власний шлях. НАТО підтримуватиме Україну на незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції і разом із членством у НАТО. І, однак, швидше за все, цього не станеться, поки не завершиться війна Російської Федерації проти України в той чи інший спосіб. Що важливо щодо запрошення до членства, то Альянс зможе надіслати Україні запрошення про приєднання, коли члени НАТО досягнуть згоди і будуть виконані умови щодо цього. Тобто, ще дуже-дуже далеко нам до отримання цього запрошення до членства. Мостом до членства України в НАТО названі рішення саміту НАТО та Ради України НАТО у поєднанні з поточною роботою членів Альянсу. З позитивного можна відзначити, що створюється окреме командування у Німеччині для інституційного підготовки інституційного зближення України і НАТО і контролю відповідно виконання критеріїв. Відповідно, посадова особа буде в Києві, яка буде координувати. Тобто це, в принципі, створення певної структури для пришвидшення руху до НАТО, але проблема полягає в тому, що, декларуючи бажання вступати в НАТО, Зеленський та його Шапіто насправді рухають Україну від НАТО своєю неборотьбою з корупцією, своїми цими закупівлями яєць по сімнадцять, своїми порушеннями прав під час мобілізації. Все це є не, далеко не стандарти НАТО. І тому, звісно, що вони не наближають, а віддаляють Україну від НАТО. Прийнято рішення про створення нової структури з безпекової допомоги та постачання для України. Вона координуватиме надання військового обладнання та навчання для українських військових, членів Альянсу та партнерів України. Створиться, буде створено спільний центр аналізу, підготовки та навчання Україна-НАТО, який має стати основою для практичної співпраці. І в Україні буде призначено, як я вже сказав, високопоставленого представника НАТО.
Окремо, що зобов'яз... країни-члени НАТО зазначили, що нові зобов'язання Альянсу поширюються на витрати, пов'язані з наданням Україні військового обладнання, допомоги та навчання. Закупівля військової техніки, негрошова допомога, витрати, пов'язані з обслуговуванням, логістикою, транспортуванням військової техніки, витрати на військову підготовку, навчання військових. Окремо в декларації це було засуджено злочини Російської Федерації щодо обстрілу Охматдиту. Взагалі незаконну анексію Росії, Російської Федерації української території, включно з Кримом, перебудова Російською Федерацією євро, архітектури євроатлантичної безпеки і всеосяжна загроза, яку створює Російська Федерація. Окремо в цій декларації, що є цікавим і взагалі визначає цей саміт, це поява в ньому так званого східного вектора, коли на саміті були присутні також представники Південної Кореї і Японії, і окремо відзначалася загроза, яку створює Китайська Народна Республіка, яка допомагає Російській Федерації у цій війні, а також Іран та Корейська Народно-Демократична Республіка. Ну, щодо К Н Р, тут взагалі особ... окремо сказано про те, що Китай став вирішальним чинником у війні Російської Федерації проти України через своє так зване безмежне партнерство та широкомасштабну підтримку оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. І в декларації закликається Пекін припинити будь-яку матеріальну та політичну підтримку військових зусиль, зусиль Російської Федерації. Сама К Н Р вже засудила в цій частині декларацію країн НАТО і е, стверджується, що К Н Р також продовжує створювати системні виклики євроатлантичній безпеці, тобто К Н Р визнано також фактично загрозою євроатлантичній безпеці. Е, і що в загальному, який висновок можна зробити? Висновок можна зробити той, що спільної думки про готовність України до вступу НАТО у членах країнах НАТО, передусім це Сполучені Штати, Німеччина, інші провідні країни, там немає. Декларація про надання додаткової зброї – це фактично підсолоджена пігулка на фоні того, що нас не запросили до НАТО. З одного боку, ми можемо розглядати це як слабкість з боку країн НАТО, з іншого боку, ми повинні розуміти про те, що вони не хочуть йти на додаткову ескалацію в умовах, коли сама Україна за своїх корупційних ризиків не готова до, не готова до вступу до НАТО. Слава Україні!